Єновина, друзі. Чому нам потрібен мир дуже швидко? Дослухайте до кінця. Я вже говорив, що от боти зараз, інформаційні мережі розганяють, що треба протриматись там до весни, якби Російська імперія терористична впаде. Ну, я в це не вірю. Я впевнений, що там дуже великі проблеми з економікою, але точно вони до весни не впадуть, можуть і до осені протриматись, а можуть і далі. Все залежить від Китаю, тому що зараз вирішує все Китай. Якщо він буде давати кошти і буде їх підтримувати, вони можуть ще 5 років воювати. Так, вони втратять свою економіку, але ну, ми теж втратимо все. І от я вирішив поговорити, чому нам потрібен мир негайно. В першу чергу із-за грошей. Розумієте, в нас немає грошей. Так, в нас є умовний запас грошей, які нам надавали кредити. Ми нібито проголосували бюджет популістично-корупційний з підняттям зарплат не військовим, а депутатам. Але це не допоможе, якщо нам не дадуть репараційний кредит, от цей на 2 роки, або план Б, це 90 мільярдів. Нам мінімум треба 100 мільярдів євро для того, щоб прожити наступні 2 роки. І це без жодних економічних перспектив. Тобто ми за ці гроші навіть не зможемо підняти зарплати реально військовим. Ну, тому що цього не вистачає. Треба набагато більше грошей. І з цим велика проблема, тому що і репараційний кредит Бельгію заблокований, і Угорщина заблокувала вже план Б. І що найнебезпечніше, є 10 країн в Євросоюзі, які хочуть повністю, ну, побороти, щоб Україна довела, що вона бореться з корупцією в державних підприємствах, і тільки тоді можливо говорити про виділення коштів. Тому без грошей не буде нічого. Навіть якщо нам будуть давати розвіддані, якусь зброю, без грошей Україна не виживе. І я думаю, що Зеленський це розуміє, тому що надходять такі сигнали від наших європейських колег, що останні перемовини з США і Україною, в тому числі, тобто з Зеленським, були складні. Тобто Зеленський не йде в фарватері Європи. Ну, це зрозуміло, тому що є і компромат, і він розуміє ситуацію, яка в країні склалася, тому що довіри немає ні до нього, ні до влади. І він вже, ну, не хоче виконувати все, що кажуть європейці. І, як на мене, йому цього не треба робити, тому що рейтинги канцлера Німеччини Мерца, Макрона, вони найнижчі в історії президентів і канцлерів. Тобто скоро їх позбавлять влади в їхніх країнах і прийдуть інші партії, які взагалі не будуть нічого давати Україні. Тому нам кров з носу треба зараз використати оцей момент і заключити справедливий мир, який нам обіцяв Зеленський. Заключити цей мир, цю угоду і йти далі розвивати нашу державу. Ну і отримати кошти, хоча б заморожених активів половину, а можливо і всі. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина», в шапці профіля, підписуйся.